Доброго вечора, вельми шановне панство, пані та панове. Такий авторський розклад, він, вона, ви і те, що між вами, що приховано між вами. Можливо, щось емоційне, можливо, кармічне. Зараз подивимось. І так, спочатку сигніфікація ні, не вас, а вашого партнера-партнерки Ніколета Чиколі. Розпочинаємо. Слухаємо уважно. Дев'ятка мечів. Людина в дев'ятці мечів, жрець, королева кубків, лицар жезлів. Дивіться, людина фігура там, фігура тут. Людина зі страхами, душевним білем, провинами, нічними тривогами, невисловленими страхами, багато чого не виговорено. Вот тут. Аж зжимає. Тут може бути нести в собі минуле якісь травми, почуття, провина за щось, що міг зробити, чи могла, не могла, втримати, там, ну, в такому сенсі. По жрецю це людина принципів, вам видніше, одягає вона цю маску, це може бути, до речі, духовне наставничество, це кармічний такий аспект, і також це може бути навіть серйозні відносини, пов'язані з, як говорять, вузами, вузами. Так. Угу. Тут у нас пажик, пажик пентаклів. Що підтверджено правильно. Традиції, такі, знаєте, внутрішні мораль, моральних рамок. Також ця карта вказує на те, що ви можете бути різними, тут і вік, тут може бути будь-що, ви розумієте, так? І погляди, і віроісповідання, і багато-багато чого. Людина також може бути з кимось одружена, це теж може бути такий факт. А тут, що правильно, неправильно, може повчати людина, може розповідати, як потрібно жити, як потрібно бути. Це навіть якщо от людина вбиває почуття, вона буде все одно от стояти, розповідати, як правильно. Людина а, роздвоєна між серцем і обов'язками. А людини почуття щирі, але часто стрім, стримані. Можливо, людина на комусь одружений або одружена. Так, ви взагалі є коханцями, коханкою. Страхом або моральними такими, можливо, себе там десь картає за те, що за спиною своєї дружини або чоловіка десь перебуває ще в якихось відносинах. Це теж може бути. А, може тікати від того, що Коли людина відчуває, що вже глибоко відчуває, так, то людина починає втікати. Тому що це е, стрьомно, це тіньова сторона, це може бути глибока емоційність, е, потреба у ніжності, в такої духовній близькості, а сама ця людина, вона буде відштовхувати, розумієте? Якщо щось, ну, по лицарю жезлів, це, знаєте, бажання, тут хочу, тут не хочу, тут дозволяю, тут не дозволяю, тут, тут горю, тут вже не горю, ну, в такому сенсі, в такому сенсі. Хто ви в цій історії? Сімір, а ви вітаєте там на хмарах, сімірка кубків, паж кубків, паж мечів і вісімка мечів. Слухайте, ви, ви емоційна, чутлива особистість, інтуїтивна, ініціативна, ви заплутані в власних почуттях, ви намагаєтесь зрозуміти, і цей от ваш зв'язок, так би мовити, так, роздумами, ви можете стежити за цією людиною, ви а, от більше у вас серця, от таке, знаєте, це чуйність, це як дружба така, знаєте, це от емоції такі ніжні, це от душевність. Ваша тінь – це втрата чогось, і ваша тінь – це страх а, повторити якийсь а, біль минулого з цією людиною, з іншою людиною, тобто, ви зрозуміли, так? І водночас ви як не здатні от і відпустити, і от ви вісімка мечів – це пастка в думках, це постійні якісь роздуми, це ви не можете, як би мовити, рухатись далі, поки ви не розумієте, чому все так сталося, чому у вас так все складно, я не розумію, серйозно, ви тут дуже сильно за... закручуєтесь, серйозно. Життя настільки многогранне, і воно взагалі по собі не, не таке страшне, як ви собі малюєте насправді. І от те, що я бачу по вашому партнеру або партнерці, по вам, то це капець якийсь, серйозно. Напишіть, про кого я тут розповідаю. Ну і що ви обидва приховуєте один від одного саме емоційно, енергетично і кармічно? От мені хочеться спитати у карт. Давайте подивимось історію ваших душ. Колесниця, п'ятірка мечів, десятка мечів, слухайте, фортуна, двійка мечів, закохані, туз пентаклів.
<laughs> У мене сьогодні такий грайливий настрій. З ваших розкладів я просто, знаєте, ви обоє приховуєте ай, глибину своїх почуттів. Угу. Щоби не проявитися, щоби не сказати зайвого. Боїтеся, це ваша така дира. Ви боїтесь, що туди нахаркають. Я приношу вибачення. Але енергетично ви дзеркало один одного. Закохані – це кармічна пара, поєднання душ. Ви зустрілися не просто так. Вас приєднали для урока. Це, як зараз говорять, може бути навіть близнюкові пламена, до речі. У вас дуже сильна зв'язка. Тут навіть закохані, вони показують, бачите, як ця дівчинка обіймає цю змійку. Колесниця Фортуна говорить, що ви, по-перше, неоднократно ходили по цьому колу, вас постійно повертають як на коло сансари, поки ви щось не зрозумієте, ваші уроки. А ваш зв'язок – це доля, це, це мета в цьому уроці не в тому, щоб мучити один одного. Ви мучаєте один одного, серйозно. А щоб звільнитися від страхів та вчити любити один одного без контролю. Чого ви... А, ну зрозуміло, тут імператор у нас вийшов. Хтось із вас імператор, в тому сенсі хтось із вас чоловік, і він одружений. І там жрець був, можливо, це ваш партнер, або у вас. Дивлячись, хто на кого, ви зрозумієте, тут вперта людина зі своїми правилами, своїми переконаннями, і щоб імператора якось переконати, це дуже важко. І людина може бути в стосунках. Він чи вона між вірою і бажанням, а ви між серцем і розумом. Разом ви в ваших відносинах вчитеся любити, а не боятися, не бігти. Знак, що це не фінал, а це туз пентаклів, який говорить про те, що у вас може бути ще новий Нова історія. Може датися шанс вашим стосункам, тому що тут дозріває у вас, вам потрібно робити вибір. Зробить імператор вибір? Я не знаю, не можу сказати. Імператор